Привіт, привіт, мої любі! Ми сьогодні пограємо з вами в ритмічну гру з усіма кольорами веселки. Будемо плескати ритм кожного кольору, а допоможуть нам різнокольорові дзвіночки. Перший колір червоний, і перше слово червоний ми проплескаємо з вами його ритм. Червоний. Червоний. Помаранчевий, проплескаємо його ритм. Помаранчевий. Жовтий. Жовтий. Зелений. Зелений. Блакитний. Блакитний. Синій. Синій. Фіолетовий. Фіолетовий. І білий. Білий. А тепер я пропоную знайти однакові ритми. У яких кольорів ритм такий самий? Наприклад, м, синій, синій і білий. Білий. Ритм однаковий. І ще у слів червоний та зелений, мені здається, як ви вважаєте? Червоний, зелений. Ритм такий самий. Може, ви ще знайдете якісь однакові ритми у кольорах, у кольорах веселки? Якщо знайдете, пишіть мені у коментарях. До зустрічі, мої любі!